Що поганого піде з мого життя? Ось-ось. Я Олена, таролог, цілитель другої ступені Рейки. Всі мої розклади, і цей в тому числі, заряджені енергією Рейки, і най вона принесе вам гармонію, зцілення і світло для тих, хто потрапить на цей розклад. Да буде так. І два варіанти. Що поганого піде з мого життя? Перший варіант і другий варіант. Перший варіант. Закінчується якийсь період навчання у вас. Закінчується період навчання. А що це за період навчання? Що там було такого в ньому поганого? Якийсь період навчання, щось вас... А, життя вас вчило, якийсь урок у вас іде духовний, він закінчується. Тобто ви через якесь проходили випробування, що вам було дуже складно і важко, що прямо інколи руками закривали обличчя, що так було, Боже, так прикривали, як погано. І оцей період духовного, це дуже серйозний духовний урок ви проходили, і цей урок закінчується. Все, я зрозуміла. Цей урок закінчується. Да, переможець. Якщо ви не дивляться чоловіки, у вас все вийде, все добре, і ви закінчується цей період, і ви виходите з нього оновленим, і йдете вперед. Якщо мене дивляться жінки, це означає, що якщо у вас були якісь проблеми, ви проходили духовний урок у зв'язку з відносинами, стосунками, що у вас щось налагодилося, цей період закінчиться, щось ви для себе зрозуміли, і вам життя дає гарного чоловіка в майбутньому дає. Але цей період зараз, то що складний, він у вас закінчується. Я дуже рада, да буде так. Другий варіант, що у вас? От всі ваші скорботи, всі ваші печалі, всі ваші сльози, все ваше зранене серце, воно закінчується, і у вас йде період, навіть тупіковий період. Якщо був тупік, ви не знали, куди рухатись, якщо у вас було поранене серце, ви йдете, і він закінчується, і ви йдете в щось, навіть собачка моя залаяла, вибачте, йде в щось нове, гарне, цей період закінчується. А що? Що? Невизначеність, оця невизначеність, коли була якась така нерозуміння, що робити, що далі, куди рухатися, і от воно закінчується, ви приймаєте якесь рішення для себе. Воно вже у вас є в голові, ви вже знаєте, просто ви сумнівалися, але оцей період або сумнівів, або якихось страждань таких, зв'язаних з вибором, або що у вас серце було так дуже поранене, оце все виходить, закінчується, відходить від вас, і у вас починається новий період, достатньо активний, у вас вже є ідея, і вищі сили, до речі, цієї карти, у мені навіть падають свічки, вам підтримують, кажуть, що так, це так. Я дуже рада за такий чудовий розклад. Я дякую картам Таро, я дякую енергії Рейкі, яка зарядила нам розклади всі божественної енергії. Це. І дякую всім вам за те, що ви дивилися, і дуже вдячна за будь-яку вдячність від вашого серця. Па-па-па-па!